Найближчими днями температура повітря на Хмельниччині суттєво знизиться. Таке температурне коливання буде нетривалим і вже в неділю спекотні плюси повернуться. Найближчої ж ночі з 22 на 23 серпня температура повітря в області знизиться до 10-12 градусів тепла. Вдень у п'ятницю повітря прогріється до 25 градусів з позначкою плюс. Впродовж доби втримається мінлива хмарність, опадів синоптики не прогнозують. У День Незалежності України 24 серпня синоптики прогнозують помірну спеку без дощів. Вночі температура повітря підніметься до позначки у плюс 16 градусів, а вдень стовпчики термометрів можуть сягнути 30 градусів тепла. Дощів у суботу не прогнозують. У неділю 25 серпня повернеться спека. Вдень температура повітря підвищиться до 32 градусів тепла. Вночі термометри покажуть 13-15 градусів вище нуля. Впродовж доби невелика хмарність та без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.